Він хотів гідно виховати свою доньку, зустріти старість із своєю коханою дружиною та дочекатися онуків. Утім, не судилося. Десятки криворіжців з сумом та скорботою в очах у храмі ікони Божої Матері, оточивши домовину полеглого армійця, віддають останню шану Євгену Босову, навіднику другого гранатометного відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки третього батальйону оперативного призначення. За нашу свободу криворіжець віддав найцінніше – власне життя.
І найбільший подвиг, який може зробити людина в цьому житті, для того, щоб отримати Царство Небесне, це що зробити? Віддати своє життя за друзів, ближніх, рідних своїх. Так і зробили ці люди. Царство Небесне воїну Євгену і всім тим воїнам, які загинули внаслідок цієї страшної війни.
До повномасштабної навали окупантів Євген Босов працював токарем на ливарно-механічному заводі. Разом з коханою дружиною виховував доньку. Пані Віра з сім'єю полеглого героя познайомилися двадцять років тому, коли ті переїхали до сусіднього з нею приватного будинку.
Це найкращий наш сусід, дуже совісний, дуже добрий, чесний. Показова була сім'я, показова з ним разом. Тепер я не знаю, як, до кого я буду обращатися. Я не знаю. Він допомагав і сусідам, і всім, хто його попросить. Дуже добрий, дуже хороший.
У квітні чоловік отримав повістку та приєднався до лав Національної гвардії України. Відтоді відправився боронити південно-східні рубежі, а саме Запорізький напрямок. Рідні кажуть, тепер вічно будуть згадувати позитивний настрій Євгена, який не змогли зруйнувати жодні проблеми та виклики.
Євген був дуже хорошою людиною, людиною з великої букви. Це людина, коли навіть щось і погано, він завжди посміхався. На його обличчі завжди була посмішка. Він допомагав завжди. Треба нам щось. Десять хвилин Євген уже в нас допоміг. Жаль, що такі люди так рано йдуть від нас. Це велика дуже втрата для нас усіх.
шостого грудня під час бойового завдання біля селища Роботине серце Євгена Босова зупинилося. Полеглому героєві тепер навіки сорок. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. На цьому світі у Євгена Босова залишилися дружина та донька, яка навчається у десятому класі. Вічна пам'ять та шана усім героям, які пролили власну кров, аби подарувати нам усім світле майбутнє. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Сергій Іванкін, Перший міський.